Всім привіт! Мене звати Аліна, я автор ляльок та ще я полюбляю малювати. І от півроку назад я почала цей скетчбук вести. Тобто, точніше, я його почала вести а, років п'ять назад, але хто його там вів? Я, я, <laughs> я майже не малювала взагалі е, останні роки, там раз в місяць щось. Тож це звичайний скетчбук з Аврори, з альбомними звичайними листами, про що я шкодую, <laughs> але ну, взагалі от з цього я почала. Це перша сторінка, яку я намалювала, і я вирішила, що я буду малювати кожен день. Звісно, ніхто кожен день не малював, але, знаєте, ну десь місяць я протрималась, мені здається, а далі він затягнувся. Бо що попало ж малювати не хотілося, мені ж хотілося, щоб було красиво, розумієте? Я ж намагалась якось його скомпонувати, а коли ти, ну, якби мало малював, рідко малював, то таке. Це просто скетчики. Взагалі, <laughs> зазвичай я отак малюю скетчі і на тому все. А тут прям, ну я не знаю, це скетчбук, артбук, я не знаю, як це назвати, ну ось таке. Перша розгортка, ось вона ось така у мене. Я не знаю, що про неї сказати, з Пінтереста якісь же ж картиночки помалю... помалювала і була повністю задоволена. На наступний день у мене був, була оця ось сторінка. Я вирішила, що ну так як я хочу навчитись малювати чоловіків, то я їх повинна ж малювати. Було мені тяжко, якось так воно все виходило стрьомненько. Ну, ну я не здавалась, я в себе вірила, розумієте? Це сторінка присвячена Ямаді, ось, до речі, закладка звідти. Кого цікавить назва, <laughs> оце воно. Дуже гарне аніме, манга. Я просто взяла кадри з манги і змальовувала собі спокійненько. Далі в нас День Сейлор Мунів, наклеєчки різні, гуашка. Я боялась, щоб гуашка сюди не передавилася, але гарна гуашка в мене, коротше. А, ну от, от, це знову ж таки з Sailor Moon, просто з манги якийсь кадр взятий. Ну, гарненько вийшло, симпатично, миленько. Я була на той момент задоволена повністю ним, розумієте? Ну, в принципі, і зараз мені подобається, ну, непогано.
О, тут Геншин почався. Геншин — це моя любов була. Гіперфіксація довжиною в три місяці. Я вставала в шість ранку, бо це були саме блекаути. І щоб встигнути пограти дві години до восьмої ранку, розумієте, я е, сумасшедша жінка. Е, це Кавех. Е, я намагалась малювати красиво торс чоловічий, але щось пішло не так, і він вийшов стрьомний. Ось цей вже такий гарненький, він мені тоді так сподобався, що я, знаєте що, я взяла і намалювала з ним повноцінку аквареллю. Ну, знаєте, такий гарний вийшов, мені подобається. На, на дівчину схожий, але, ну, в мене всі чоловіки на дівчат схожі, то якби звикайте до цього. Тут Казуха, це я малювала, в мене була подруга, <laughs> їй подобався Казуха, і я вирішила зробити їй приємно намалювати Казуху, і він їй не сподобався, знаєте, це розчарування. <laughs> Після того я Казуху не люблю, взагалі не люблю. Хоча мені подобається, звісно, ніс тут стрьомний, але це я була вдома у батьків, і в мене не було ем, цієї стирачки. І якби як вийшло, так вийшло, розумієте? Якби була стирачка, якби були всі в мене матеріали з собою, то може б вийшло щось краще. А так, ну, все одно прикольно, мені подобається така кольорова гама приємна, така, м, гарний. О, далі був легендарний день, коли мені випав Ділюк. Боже, скільки було радості! Але, знаєте, <laughs> лежить він у мене прокачаний і ніхто ним не грає, бо Ділюк виявився слабким, на жаль. Ну, принаймні, я не можу з ним безодню пройти. Може, <laughs> може, якщо він мені ще шість разів впаде, точніше п'ять, то може б я і візьму його. І Кея. То в той період саме ж всі чекали скін на Кею. Це його коса. Боже, я не знаю, мені так подобалось. Але скін щось мене якось теж розчарував. Геншин мене взагалі після того, як моя гіперфіксація пройшла, розчарував. Ну, і Ділюка взагалі я люблю малювати, бо в нього таке гарне волосся. Просто красунчик. Ну і тут уже, знаєте, вже трішки мені стало полегше, я вже трішки почала так розуміти, що я малюю. Е, ну, все одно. Ну і так, до скетчбука я взагалі малювала в основному лише акварель у мене була. Бо олівцями я, в принципі, не малювала. Ну, не було у мене такого. Було колись років у двадцять, а мені зараз тридцять. Ну, тобто, розумієте, так?
Ми тридцять два, що я брешу людям. <laughs> О, далі, ой Боже, як мені вона подобалась, ця розгортка. Я думала, що це, це шедевр просто шедевральний. Ні, вона гарна, але я потім уже зробила ще й кращі. Ну, такі, знову, знову ж таки, гарні дівчатка з Пінтереста, ще якісь фото з Пінтереста. Ну, і взагалі така ніжна, ніжна розгортка вийшла. Мені дуже подобається. Це просто наклейка, я не знаю, не наклейка, а вирізка з чогось, без поняття, що. Я почала збирати всякі ось такі штуки, щоб було чим скетчбук доповняти, розумієте? Так, тарталья. У мене його немає. Тільки тут. <laughs> Ну, що, Тарталью я не дуже любила. А потім почитала з ним хедканон і така: «Ммм, Тарталья, то ти прикольний». <laughs> Ну, тут він якийсь п'яненький такий, а тут, а тут гарний такий. Прям кра- красивий, красивий, нічого не скажеш. Ну, подобаються мені чоловіки в чорному, що тут зробиш? Я їх так і малюю. Так, це запорота якась дівчина. І так як я запорола її волосся, а хотілося, щоб вона була така легенька, як оцей прекрасний мужчина, то я, то я його і намалювала, бо гештальт був не закритий, розумієте? Далі це в мене були спроби, я хотіла скарамучу малювати, але е, щось пішло не так, з скарамучою в мене е, проблеми, він у мене не виходить. А, але хлопці гарні вийшли, особливо оцей торс. Я пам'ятаю, я коли його намалювала, я така: офігеть, я так можу? Капець! Я, я прям, ой, він мені досі подобається, такий гарний вийшов торс, прям і руки, і все, все просто шикарно, не, не, не стрьомно, знаєте. Я вже вчу, навчилась трохи тут мужчин малювати, я така, яка краса. Далі знов азіатська розгортка, бо я не знала, що малювати, а малювати треба було. І тож я вирішила, що, ну, чом би не помалювати якихось там е, китайських, е, корейських, японських дівчат. Це теж була дівчина, і, можливо, багато хто з вас скаже, що це й досі дівчина, але в мене це хлопець. Це, я вирішила, що це буде хлопець. А ви як хочете. Ну, в мене це хлопець. <laughs> Так, тут в мене розгортка з сейлормунами. Просто Мамору Усагі і багато ще чого різного.
Я заповняла е, її як могла. Отут в мене щось під ним це все наклеєне, бо щось я там запорола по-любому. Я дивуюсь тому, що в мене вийшов Мамору і Усагі так гарно по пропорціям взагалі, вони тут вписались. Ну, знаєте, це я ще не такий майстер, щоб <laughs> в мене все виходило прям дуже-дуже легко. Ам, це я малювала для іншої своєї подруги Тому. Тому я, в принципі, не, ну, я до нього рівно дихаю, знаєте, так, мені на нього все одно. <laughs> Він у мене є, та й на тому все. А от моя подруга його дуже любить. І от бачите, тому я запорола. Він якийсь, ну, видно, що я його не дуже люблю. <laughs> І тут я хотіла ще одного Тому попро- спробувати намалювати, але щось пішло не так і вийшов Ділюк. І причому в Ділюка голова не зовсім то на місці, бачите? Ну, типу, вона просто не влізла, мені здається. І, а, а впихнуть хотілося. <laughs> То я її впихнула. Але оці волосся Ділюка малювати, це я не знаю, це, це просто райська насолода якась. Я дуже люблю малювати отаке волосся. Ну, це просто для мене це найкращий відпочинок. О, це в мене тут Сяо, мій улюблений Сяо, мій перший е, золотий персонаж в Геншині. Я, мені здається, я взагалі прийшла в Геншин заради Сяо. Е, і м, я довго відтягувала його малювання, бо мені було страшно, що я зіпсую все, але ви погляньте, який він гарний вийшов. Просто красивий. Звісно, я його малювала в своїй якійсь інтерпретації. Е, я не дуже люблю по канону малювати, не подобається мені так. Єдине, отут він якийсь всратий вийшов, і я його, певно, що й хотіла заклеїти чимось іншим, але у мене вже не, не вистачило терпіння, я просто така, хай буде, що є. Мені й так подобається. Так, о, це, коротше, <laughs> так як Тома не вийшов, а в моєї подруги ще, вона його любить ще Ітера. Я така, я тобі намалюю Ітера. <laughs> Звісно, дорослого, всі діла. Ну от Ітер е, трохи краще вийшов, чим Тома. І потім я така, ну нічого, нічого такий, вже, ну теж з головою якісь проблеми, але рука яка гарна вийшла. І я вирішила, що, ну, ще я їй ще одного намалюю. І тут оце волосся золоте, мені так подобалося, я пам'ятаю, така клас, достала свою гуашку, якою ніколи не малювала майже. І тут я вирішила, що треба ще одного. І це, це теж Ітер.
Він не дуже, то його можна впізнати, але в нас з моєю подругою в голові це ітер, розумієте, все. От це ітер. Але якщо ви навіть з цим не згодні, він все одно гарний. Розумієте, я коли його намалювала, я така, капець, блін, ну то це вже ближче до того, реально, що я хотіла, коли починала вчитись малювати чоловіків, розумієте? Ну, красивий, красивий, що тут сказати. Так, далі в нас знову спроба малювати а, скарамучу, знову якась невдала. Я оце, знаєте, дивлюсь зараз, і, в принципі, можна було тут гуашки додати, і було б нормально, прикольно. Але ж я намагалася олівцями тоді малювати, а олівці то, то не зовсім моє. І тут мені набридло вже чорним, оце, знаєте, у мене вже чорний олівець закінчився, і я така, все, малюємо щось ніжне. І тут от що, що, щось таке вийшло. Ні, воно миленьке, але, ну, не одна з моїх улюблених розгорток, скажу чесно. От це вже покраще, цей прекрасний ельф. Мене потягнуло на таких білобрисих ельфів після отого ітера, розумієте? Я прям надихнулась і така, боже, такий красивий, треба ще помалювати чоловіків з таким з жовтим <laughs> довгим волоссям, то я й зробила. О, це настала осінь. І я е, просто вирішила, що помалюю корейських якихось пацанчиків, що я дуже люблю. Е, і метелики, оце я все їх малювала. Боже, я так заколупалась їх малювати, бо е, воно тільки здається, що наче там, та що там я щас швиденько намалюю, це ж так легко, але угу, угу. Оця симетрія, оце сидиш там, блін, півчаса, е, малякаєш його, і, а воно ще... Коротше, ну зато розгортка красива, просто такі красиві вийшли. О, це розгортка з прекрасними мужчинами знову. Це із Фрірен брат отого воїна, що ходить з Фрірен. Я фіг його знаю, як звати. А, брат Старка, точно, я згадала. Брат Старка. Він мені так сподобався, я така, хм, а чом би його не намалювати? А це, це у нас Річард із похоронів, чи реквієм по королю Троянд, чи якось так, чи похорони короля Троянд. Коротше, дуже гарна анімеха, але дуже е, вона така Плаксива, коротше. Якщо ви не хочете плакати, то не дивіться її. Вона, ну, щось з, з розряду кінцівки атаки титанів. Оце щось туди. Але Річард, Річард прекрасний. Я, я не могла його не намалювати. Єдине, отут корону я запорола. Ну, мені воно просто не дуже подобається. Якщо б не було оцих штук, було б набагато гарніше. Але, ну, то, а ще золота, золота акварелька з Аліекспреса тут, знаєте, ну, куди без неї? І, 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 і якби золота, і ще і, і очі в нього світяться, дивіться. Ой, Боже, красивий. Як я, як я плакала. <laughs> Так, далі в нас, о, легендарний день, коли мені випав Джунлі. І я вирішила, що я обов'язково повинна намалювати з ним розгортку. Ну, я й намалювала. Він такий красивий. Боже. Було мені важко, щоб все воно було гарно. Спочатку я намалювала ось цього, в нього вийшло всрати якесь обличчя, я його замалювала гуашкою, потім я його перемалювала, і, коротше, це було довго і нудно, але оцей, просто подивіться. Який красивий, капець просто. Я ще хотіла Джунлі намалювати повноцінку. Знаєте, оце з чорними його цими руками, з золотими е, візерунками, але щось, щось досі я не намалювала. Ну, можливо, можливо, станеться чудо, і я намалюю. Так, далі в нас, далі в нас ще один дракон. Я ж грала в Хонкай, допоки не забула пошту, до якої він <laughs> прив'язаний. Це мій біль, тому що в Хонкаї мені щастить, щастило. У мене там Данхен, я його так люблю. І в мене там ще Аргенті. Хоча в Хонкай я майже не грала, розумієте? І Цзинь-Юань там у мене. Коротше. Ех, біль, цей біль. Але е, я теж, знову ж таки, коли він мені випав, це було в один день з Джунлем Лі, розумієте? Це було таке щастя, і я їх обох вирішила, що я буду малювати цих драконів. Тут, я не знаю, що тут тільки на, ці, на цьому малюнку немає. Тут є е, гуашка, тут є олівці, тут є е, пастель. І все це я закріпила якимось лаком аерозольним. Ну, мені подобається, гарний такий. Можливо, я його теж повноцінку колись помалюю, а можливо, ні. Це от пробувала цим скотчем робити, ну, отак одяг. Я думаю, ви бачили, як роблять там різні азіатські майстри. Не знаю, хто взагалі то робить, бо я тільки відоси в тіктоках бачила. Але я вирішила спробувати, і вийшло. Я така, ммм, прикольно, можна не фарбувати його олівцями, а просто взяти і от краса.
А, і ще в той день же ж я в цей дуже чекала Фреміне, він мені так подобався. Але потім, потім я за нього так і не грала. Е, от і я вирішила, що намалюю щось над, під, під, під впливом е, моєї любові до Фреміне. Ну, ось такі гарні осінні, осіння розгортка така вийшла. А, а це прям осіння-осіння, розумієте? А, ніхто не думав, що вийде так гарно, але вийшло реально гарно. Я клеїла сюди всяку фігню. Оце, знаєте, з газети, оці всякі штучки, оце, е, не знаю, мені так подобається. І малювати я люблю, і оце оформлять, щоб вийшло потім так гарно. Теж це прикольно. І от просто якби мені було б в скетчбуці малювати, я б, може, б його і закинула. А от оце щось, знаєте, що там ще можна щось повклеювати цікаве, оце мені вже, ну, таке, таке ми любимо. Так, далі, далі в нас відьмовська така розгортка. А, ось цей ось мужчина мене надихнув дуже, він мені дуже сподобався, і я з ним намалювала повноцінку. Дивіться, у мене на столі тепер стоїть такий прекрасний чоловік. Дуже його люблю. І тут я вже така, угу, а скіл то виріс, розумієте, з губами в нього тут щось. Вони кудись поїхали, мені здається. Ну, то, то я ще виправлю. Довго малювала цю розгортку і ну, не дуже вона мені подобається, але, але вона є. І відьмовська тематика то витримана, це все, що мені було треба. Далі в нас просто дівчата. Я... Треба було щось малювати, я не знала, що малювати, тож е... японські дівчата мені в цьому допомогли. <laughs> А, тут у мене, о, це в мене розгортка з країною самоцвітів. Це фосфофіліт. Дуже прекрасне аніме, мені дуже сподобалось. Я читала навіть мангу, я не стрималась. І знаєте, от на цій розгортці під низом там спроби зробити розгортку <laughs> по атакі титанів з Ереном. Я саме додивилася її <laughs> і три дня плакала від того. І знаєте, в чому прикол? Я її, я її так і не зробила. І от заклеїла оцією фос. І прикол в тому, що фосфофіліт, по суті, той самий Ерен. Тобто, ну, знову ж таки, якщо хочете, не хочете плакати, не читайте, не дивіться цей шедевр. Це шедевр, але воно дуже тяжке таке. Воно прекрасне і тяжке. Ну, я старалась, мені дуже подобається, як це все вийшло. І Я рада, що, я рада, що воно було в моєму житті. Далі в нас просто, просто така, знаєте, в вінтажному стилі якась розгортка. Принаймні, я це зробити намагалася. Оце малюнок і оце малюнок. Все, все остальне – це наклейки. Ну, вирізки там різні і якби все на тому. Це в нас вже перед Новим роком було. Це кицька моєї племінниці. Я вирішила, чом би і ні, знову ж таки киць, кицьку можна намалювати. Тут я вже наповну юзала гуашку. Мені дуже сподобалося, знаєте, як, типу, спочатку олівцями фарбуєш трохи, а далі е, таким е, напівпрозорим шаром гуашкою додаєш колір. І, ну, мені подобається ефект, воно прикольно виглядає. І... Бо чисто олівцями, як я вже казала, я, ну, я не фанат. Мені тяжко чисто олівцями, а от гуашка з олівцями – це кайф. Ну, прям, прям страшний кайф. Так, далі, о, це вже прям перед Новим роком я малювала. Ви погляньте на цього прекрасного хлопця. Я не знаю. Він, по-моєму, це, це якийсь шедевр, розумієте? Я навіть не думала, що в мене колись таке щось вийде. Я просто от зараз на нього дивлюся і така, блін, це ти, Аліна, це ти намалювала? Як ти це намалювала? Ти, що, що, що ти робила, щоб таке намалювати? Кому ти душу продала? Ну, <laughs> звісно, це ще не, е, ну, не верх, не верх майстерності, але головне, що я вже задоволена, <laughs> розумієте? Бо я дуже е, така самокритична. І, і мені головне, щоб мені подобалось. Все остальне мені не важливо. І от ще така дівчинка. Взагалі, я спочатку її намалювала, а потім уже цього хлопця. І хлопець, звісно, вийшов набагато краще навіть, ніж дівчина. Звісно, за основу я взяла якихось там е, фігури якісь з Пінтереста, але я їх е, е, сильно переробила, то навіть можна не впізнати. Тут у мене розгортка з Хаулом. Боже, це моє одне з найулюбленіших аніме. Я дуже хотіла зробити розгортку з Хаулом, але знаєте, що то, коли дуже ти щось любиш, то дуже страшно його запартачить, і я відтягувала прям. І от отут я, дивіться, Софі така гарна вийшла, а Хаул такий якийсь, щось в нього з головою не те. Але ручки гарні. А оцей Хаул, гляньте, оцей Хаул гарний, я дуже люблю. Це я зробила на окремому аркуші гуашкою просто пейзаж. Звідти ж, ну і от, от, от тут мені теж дуже подобається, як вийшла Софі.
І маленький хаул, я його перемальовувала разів три, бо з маленькими в мене трабли. <laughs> Так, і, і передостання розгортка, це, це просто шедевр, я вважаю. Мені дуже подобається, як вийшло. Оця, оцей малюнок, він у мене був намальований на це, може, рік назад чи два. І тут був не дуже гарний чоловік вийшов. І я вирішила, що ну, мені треба його відрізати. І, бо дівчина ж то красива, і я його так відрізала, і тепер, тепер у нас є, є ось це, бо я надихнулась. Е, ну, я вже, знаєте, в мене так як тут, тут кольорова е, гама якась була, то мені треба було підтримати її чимось. От я оце все і зробила. Це з якоїсь гри мужчина, не знаю з якої. <laughs> Але він мені багато раз потраплявся, і я вирішила, що мені то треба, і гляньте, який він красивий вийшов. Просто це наклейка з шоколадки. Чому би і ні, розумієте? Ще наклейки з Пінтереста, не з Пінтереста, <laughs> блін, із якого Пінтереста? З Аліекспреса такі золоті. Мені так сподобалось, що я замовила ще. Ну і остання розгортка, трохи всрата, <laughs> але я рада, що він закінчився. Мені здається, я просто запорола все отим золотом якимось, знаєте, от у мене просто вона золото, це кончене з акрил якийсь, якому вже років сім. Це просто дівчата із сакури ловця карт. І все на тому. Я довго їх мучила, я намагалась з них зробити щось нормальне, щоб воно виглядало нормально, але чим більше я їх мучила, тим, тим гірше воно ставало. Тож я їх вирішила, що ну, на цьому ми закінчимо. І от, от і все. Оце весь, весь мій скетчбук. Я можу щас ще показати те, що було до того. Але це було, це було років сім назад я малювала. Я намагалась просто вести скетчбук, але тоді це був дійсно артбук, бо там було по одному малюнку на сторінку. Я пробувала там різне всяке. Я щас швиденько просто прогортаю. Тут нічого такого цікавого немає. Ну, можливо, і вам і цікаве. Це скетчі робила, не знаю, буває в мене таке всяке. Е, ну, в мене, в мене були періоди, коли я намагалася вчитись малювати. Ну, як вчитись? Підвищувати свій скіл. Але мене надовго не вистачало, я закидала. І от оце вперше за, за все моє життя я півроку прям активно малюю, <laughs> в, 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 незважаючи на те, що в мене і так основна моя діяльність – це творчість. І знаєте, коли ти і так творчістю постійно займаєшся, ще малювати щось о, зверху, типу як хобі, ну, <laughs> ну, в мене реально забагато творчості. Я дуже рада, але ну, Але на малювання мене не, не завжди вистачає. Ну, так, що тут у нас? О, щось таке. От, от і все. Я сподіваюся, що вам сподобались мої творіння. Мені дуже хотілося поділитись ними. Е, якщо хочете, <laughs> підписуйтесь на мене. Я буду ще малювати. Я буду ще знімати відео про своїх ляльок, про те, як я їх створюю. Можливо, ще, ще щось вигадаю, не знаю, я ж, чому буде присвячений цей канал. Просто перше відео в мене по скетчбуку, бо я прям почала диви-, робити цей скетчбук, малювати, і я вирішила, що я хочу зняти огляд на скетчбук. Я так люблю дивитись огляди на скетчбуки, а їх зараз так мало, майже, ну, дуже мало. Принаймні тих, які мені подобаються. Ну от і все. Дякую всім за перегляд. Па-па!